Любі брати і сестри, я від щирого серця вдячний всім вам, кожному, хто відкриває своє серце, щоб підтримувати благовістя. Зараз збираю гроші на поїздку, збираю гроші, щоб їхати проповідувати Євангелія. Дякую всім, хто відкликнувся на цей поклик, щоб підтримувати служіння проповідь Євангелія, щоб молитися, щоб приймати в цьому участь. Дякую кожному і кожній. Да благословить вас Господь. Батько Небесний, дякую Тобі за все. Слава Тобі, хвала Тобі, Боже. Благослови всіх моїх братів, сестер, хто, Боже, підтримує служіння, хто відкликається на цю потребу, Господь. Дякую Тобі, Боже, за все. Слава Тобі. Поблагослови кожного і кожної, Господь. Пусть Твоє благословіння почиває на них. В ім'я Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Амінь. Благословіння вам, дорогі брати і сестри, пусть Бог береже і благословить тебе. І пам'ятай, Ісус любить тебе.